Чергову махінацію викрили волинські митники на посту «Ягодин». Щоби здешевити суму митних платежів, підприємство оформило різні пакети товаросупровідних документів на вантаж, занизивши його вартість майже удвічі. Везли 16 тонн автозапчастин і обидва пакети документів були у розпорядженні водія-експедитора. Їх знайшли під час митного огляду. На момент в'їзду на митну територію України нові коробки перемикання передач зістарилися. Їх вказали як вживані, вказавши вартість у 45 тисяч доларів. При завантаженні товару у Польщі його вартість була понад 83 тисячі доларів. У результаті експертизи виявили, усі 174 коробки перемикання передач не мають ознак використання. За складеним протоколом розпочали провадження у справі і згодом її передадуть на розгляд суду.
483 стаття Митного кодексу України, вона і в минулому році, і в цьому році спочатку є одною із найпоширеніших подачі недостовірних відомостей про товар. Власне, до цього способу вдаються підприємці для того, аби уникнути сплати митних платежів у повному обсязі. У цьому випадку підприємство майже вдвічі занизило митну вартість товару, який ввозив, зокрема 174 коробки перемикання передач. Вартість цієї партії насправді була більше аніж 3 мільйона гривень, але підприємець написав вдвічі меншу ціну, <clears throat> назвавши їх вживаними. Відповідно до проведених експертиз, насправді вони новенькі, ніхто ніде їх не використовував. Це виявили під час повного вивантаження місць і, власне, дослідження тих коробок перемикання передач. Відповідно до 483 статті, відповідальність за такі порушення – це конфіскація товару і штраф у повній вартості, тобто в нашому випадку це понад 3 мільйони гривень.